Скандал, який напередодні сколихнув дипломатичний світ та всі соцмережі. Я впевнена, ви точно бачили це відео. У Швейцарії затримали сорокадворічного громадянина на Латвії Олександра Вабікса. Саме він напав на родину в потязі через те, що вони між собою розмовляли українською мовою.
Вийдіть на з цього вагону, щоб ми вас не бачили.
Выйдите нахуй отсюда с этого вагона, чтобы нас не видели.
Тобі зрозуміло?
Понятно?
Що не віриш?
Что, не веришь? Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил увечья.
Вийди зі своєю родиною, доки твоя дитина не отримала каліцтва.
Ви лякаєте мою дитину.
Пішла ти н- Ось тобі.
Пошла ты. Вот тебе.
А що ми вам зробили? Що ти?
Что ты? Потому что что ты против русских имеешь?
Тому що що ти проти росіян маєш? Я росіянин.
Я русский человек, мы вас будем.
Ми вас вбити будемо. І будемо вбити до кінця.
И будем до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Що тебе, що тебе, що усіх.
Что он, что ты, кому звонишь?
Чого ти? Кому ти дзвониш? Ти що, в поліцію дзвониш?
Что, мусорам звонишь?
І, блядь, давай тоді будемо тебе виховувати.
Давай тогда тебя будем стримить.
Що, не віриш чи що?
Что, не веришь, что ли?
Убери на!
Ну, бери.
Але сили соцмереж працюють, і користувачі впізнали нападника, адже він вже фігурував у подібних історіях. Зокрема, аналогічний напад Вабік здійснив у Женеві ще у квітні. То хто цей раша-фанат? Чоловік живе в Цюріху, він родом з Риги, а в соцмережах позує у футболці з написом «Росія в моєму серці».